Візілотон комплекс покращує гостроту зору, знімає втому з очей.
Володимир Зеленський заявив, що Північна Корея постачає Росії не лише зброю, а й особовий склад до військових сил і закликав партнерів посилити підтримку України. США вже відреагували і кажуть, що неймовірно стурбовані таким об'єднанням. Але все ж, поки ці дані про КНДРівські війська, це просто на рівні заяв. Але якщо вони справді надумають вступати у війну на боці Російської Федерації, то в них ж навряд чи вийде зробити це непомітно або несподівано. От як гадаєте ви?
Звісно, що це буде зафіксовано усіма моніторинговими та осінт-групами, які спостерігають саме за постачанням, ну, наприклад, тієї ж самої зброї з Північної Кореї до Російської Федерації. Ми ж бачимо, як відправляються по супутниковим знімкам, і не тільки, як відправляються зброя, боєприпаси до Росії. Навіть можна порахувати кількість контейнерів і зробити висновок, яка приблизно середня кількість боєприпасів відправляється від Кім Чен Ина до Путіна. Якщо ми говоримо вже про повноцінні підрозділи, то треба розуміти, що Північна Корея має корпусну, має корпуса як основний такий елемент формування своїх військ. Це артилерійський корпус, це піхотний корпус, це механізований корпус. Далі вже це по іншим формуванням йде розподілення. Але якщо відправляти до Росії війська в тій чи іншій кількості, ну, наприклад, навіть три тисячі, так? Ці три тисячі – це за нашими, за нашими категоріями, за нашими формуваннями, ну, це майже чотири батальйони. Ці чотири батальйони повинні бути чимось штатно укомплектовані, якоюсь технікою. Це не просто три тисячі особового складу, це ще танки, це ще артилерія, це ще бойові броньовані машини, і все це десятки-десятки одиниць е, техніки. І е, непомітно якось це неможливо відправити до Росії. Якщо ж відправляти без техніки, то Росія повинна буде їх укомплектувати самостійно, штатно цією технікою. Але у Росії у самої дефіцит з комплектацією своїх власних підрозділів, і тому ще витрачати ресурс на комплектацію технікою підрозділів, які, ну, навряд чи будуть добре знати російську мову і у той, ну, назвемо це так, інтерфейс, який буде знаходитись в кожному з а, бойових броньованих об'єктів, а, тієї чи іншої механізованої компоненти, я думаю, що все ж таки ні.
Тому це досить складний процес, але якщо їх будуть використовувати виключно як живе для штурмових дій, або для того, щоб дійсно прикривати кордон, чи на тимчасово окупованих територіях забезпечувати репресив, репресивні функції, а російські підрозділи будуть відправлені, які виконували ці функції, на лінію боєзіткнення. Це цілком можливо. Там навіть і не потрібно буде танки, Б Б М та артилерію відправляти разом з цими підрозділами.
Пане Олександре, а з'явилася інформація анонімна від низки ЗМІ, що на Далекому Сході Росії для війни в Україні готують десять тисяч солдатів з К Н Д Р. От зважаючи на ті ролі, які вже перелічили, десять тисяч – це велика загроза для України і українських сил оборони?
Треба, ну, от, знаєте, от говорять цифри, так, три тисячі, десять тисяч, тридцять тисяч, сто тисяч. Ну, окей, може Північна Корея відправити сто тисяч? Ну, в принципі, так, є такий ресурс. Але чи буде вона так ризикувати? Чим це все комплектувати? Для чого? З якою метою? Ну, десять тисяч. Що таке десять тисяч? Уявимо собі, що ці десять тисяч з'являються на е, Покровсько-Кураховському напрямку. І вони приймають участь в штурмових діях. А, так, а, вони будуть мати серйозний вплив. Але, а, знову ж таки, ще фактори, які треба враховувати. Комплектація. Повертаємось з самого початку. Це будуть штурмові підрозділи, окей, вони повинні бути також укомплектовані. Це будуть артилерійські підрозділи, це будуть підрозділи зі складу артилерійських корпусів, які є у Північної Кореї. То тоді це буде на відстані вплив здійснюватись, але їм треба буде перевозити артилерію, бо власної артилерії Росії самої також не вистачає. Хоча артилерійська компонента в них одна з найбільших зараз по усім категоріям російських окупаційних військ. Багато, багато моментів стосовно того, що це за підрозділи, як вони будуть використовуватись. Так само вони можуть бути відправлені в тимчасово окупований півострів Крим і замінити там групу військ оборона Криму, яка також складає біля дванадцяти тисяч зараз, від одинадцяти до дванадцяти тисяч там особового складу. Вони їх замінюють, а групу військ оборони Криму відправляють, ну, наприклад, на Оріхівський напрямок або на Времівський напрямок. Цілком можливо.
Пане Олександре, у Центрі протидії дезінформації сказали, що на Донеччині були військові К Н Д Р, але здебільшого це такі представники інженерних військ, які пов'язані з тим, що техніка Північної Кореї, вона не завжди є дуже справною. І у Це Пе Де стверджують, що ці військові супроводжують вантажі, фіксують брак і дивляться за використанням боєприпасів російською армією, адже Росія все більше залежна від боєприпасів з К Н Д Р до різних типів озброєнь. А про що ось цей факт залежності Росії від зброї К Н Д Р може нам свідчити?
Тому що російське виробництво боєприпасів, воно недостатньо, щоб повністю задовольняти потреби російських окупаційних військ. ка ен де ер може відправляти набагато більше боєприпасів Росії, ніж Росія за рік виробляє. Це пов'язано з декількома моментами. Це не, не стільки пов'язано з тим, що військово-промисловий комплекс Північної Кореї, він більш розвинений та а, лінії виробництва там на, значно потужніші. Ні. Північна Корея не воювала ну, більш ніж як півсторіччя активно, повномасштабних бойових дій не відбувалося. Але при цьому працював військово-промисловий комплекс, було постачання з Китаю, з інших країн, і все це накопичування. Вони накопичували ресурс. У Північної Кореї, на відміну від Радянського Союзу та на відміну від Російської Федерації, через те, що вона не приймала участь за останні ось ці всі декади в активних бойових діях, накопичився а, достатньо великий потенціал по боєприпасам. І тому вона може собі дозволити дійсно постачати Росії ну, по п'ять мільйонів пострілів а, різних калібрів, починаючи від ствольної артилерії, закінчуючи реактивною та навіть балістичними ракетами. Але є нюанс – якість. Якість цих боєприпасів, вона настільки, вона настільки, ну, м'яко кажучи, не е, придатна до використання, безпечного використання підрозділами артилерійськими, що навіть росіяни неодноразово е, скаржились на погану е, якість е, як е, снарядів для ствольної артилерії, так і реактивної. Навіть були такі випадки, коли в одному пороховому заряді до сто п'ятдесят другого калібру знаходилось декілька різних порохів, типів порохів, які навіть відрізнялись кольором один від одного. Тобто там технологічні процеси, вони взагалі не мають ніякого технічного контролю і роблять просто те, що роблять.
Я, пане Олександре, на завершенні маю таке собі стратегічно-політичне питання, назву його так. З одного боку, і Сполучені Штати Америки вже прокоментували ймовірну появу військових ка ен де ер на полі бою в Україні. З іншого боку, вже не вперше вони засуджують і стурбовані через єднання осі зла, так, Російської Федерації, Ірану, Північної Кореї тощо. Але, на вашу думку, чи загрозливе таке об'єднання, яке ми зараз бачимо, зокрема потенційну відправку військових з ка ен де ер на фронти в Україну на бік Російської Федерації і для інших країн, чи першочергово світ зараз розглядає це як загрозу лише для України?
Ні, це більш глобально. Це я порівняв би з Другою світовою війною, початком Другої світової війни і поєднанням напередодні до її початку між собою нацистської Німеччини Адольфа Гітлера та фашистської Італії Беніто Муссоліні. Ось з цим я б міг би порівняти. Тоді загально суспільство, міжнародно-політичне суспільство, воно також гальмувало. Воно вело себе досить аморфно і отримали Другу світову війну. Так само і зараз ми бачимо, як два диктатори між собою об'єднуються. Два тоталітарні режими між собою об'єдналися. Але найважливіший інший момент. Ми можемо як завгодно оцінювати можливості Північної Кореї, але коли вони передавали боєприпаси, вони отримували за боєприпаси а, живу валюту, криптовалюту, драгметали, інколи деякі технології. Наприклад, та ж сама ракета ка ен двадцять три, до речі, це точна копія дев'ять ем сімсот двадцять три П Т Р К «Іскандер-М». Зараз, якщо Північна Корея почне від, відправляти до Росії людський ресурс, вона щось вимагатиме більше від Росії. І це, скоріш за все, не криптовалюта, це не драгметали, це технології. І саме в руках Північної Кореї ці технології можуть стати е, серйозною проблемою для регіону, для Південної Кореї, для Японії, в принципі, для всієї коаліції, яка підтримує ці країни, Австралії і також і США. В принципі, це проблематика регіону, яка протягнулася на тисячі кілометрів, одинадцять тисяч кілометрів, а загроза, а вона що в Україні, що для Південної Кореї однакова. І все це через саме об'єднання цих тоталітарних режимів. Тому, дійсно, колективному Заходу треба вирішувати, як діяти в такій ситуації, бо дуже схоже, що повторюються сценарії Другої світової.
І дуже сподіваємося, що почнуть вони діяти, тому що стурбованість – це реакція, але це не протидія на об'єднання диктаторських режимів. Вам, пане Олександре, я дякую за те, що знайшли час для нашого етеру. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку.